День Незалежності США. Керівництво Верховної Ради України привітало американців зі святом. Літня сесія Парламентської асамблеї ОБСЄ. Агресію Росії визнали геноцидом. Джипінг у заповідних зонах. Парламент зробив крок до заборони розваг на квадроциклах у Карпатах. Сьогодні стратегічний партнер України, Сполучені Штати, відзначають головне свято країни – День Незалежності. Рівно 248 років тому, 4 липня 1776 року, представники 13 колоній Великої Британії на території Північної Америки ухвалили документ, який проголошував нову суверенну державу. Керівництво українського парламенту привітало американців зі святом. Зокрема, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук відзначив, що Сполучені Штати Америки були і залишаються нашим стратегічним партнером, справжнім союзником у боротьбі за цінності свободи, демократії та вільного вибору. А його перший заступник Олександр Корнієнко подякував американцям за підтримку та допомогу.
Сьогодні Україна зі зброєю у руках протистоїть російській тиранії, російському терору. Мужні українські воїни, захисники і захисниці завдяки підтримці союзників відстоюють свою незалежність, свою свободу і свій вільний вибір. І Україна завжди цінуватиме всю надану допомогу у нашій боротьбі. Україна вдячна Сполученим Штатам Америки за лідерство у цій підтримці.
Незалежність – це про сміливість нації, про силу духу, про свободу. Америка всеохоплює всі ці пункти. Ті, хто обирають свободу і цінують її, завжди перемагають.
Ми не одні в боротьбі з рашизмом, агресією та повномасштабним вторгненням Російської Федерації. З нами весь цей час американський народ. Ми вдячні американським платникам податків, президенту та Конгресу США за солідарність з українцями.
Засудження широкомасштабного російського вторгнення в Україну та підтримка стійкого та справедливого миру на основі української формули миру. Перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко та заступник генсекретаря Ради Європи Бйорне Берге підписали спільну декларацію за результатами третього діалогу високого рівня «Добре демократичне врядування в Україні. Досягнення, виклики та шлях вперед у повоєнний період». У межах діалогу обговорили питання щодо урахування викликів, пов'язаних із широкомасштабною збройною агресією проти України та вступом нашої держави до ЄС. Зокрема, детально зупинилися на особливостях перехідного періоду від воєнного стану до багаторівневого врядування в післявоєнний період. Окремо порушили тему виборчої демократії та проведення повоєнних виборів у період, коли це стане можливим.
Переконаний, що український парламент продовжить посилено працювати над законопроєктами, які регулюють питання, пов'язані з демократичним врядуванням та його розвитком, а також відновленням місцевого самоврядування.
Концепція реформи децентралізації 2014 року буде вдосконалена, в неї будуть внесені питання повоєнної відбудови України, питання європейської інтеграції України. Українська сторона зобов'язується напрацювати проект змін до цієї концепції, після цього спрямувати до Ради Європи на висновки, де разом з представниками далі зі Страсбурга та Брюсселя ми фіналізуємо цей документ. Це ми говоримо про те, що безпосередньо реформи не зупиняються і під час повномасштабної війни, і Україна продовжує паралельно вирішувати як питання нашої перемоги, так і питання європейської інтеграції.
Визнання дії РФ геноцидом, посилення підтримки українських біженців, а також військова допомога Україні. У Бухаресті завершилась літня сесія парламентської асамблеї ОБСЄ. Головною темою під час сесії була збройна агресія РФ проти України. Іншими важливими питаннями стали нові безпекові та екологічні виклики для регіону в умовах збройних конфліктів, а також питання боротьби з корупцією, міграція та протидія торгівлі людьми. За ініціативи української делегації до підсумкової декларації увійшли дві окремі резолюції щодо підтримки України та необхідності деколонізації РФ із закликом до країн-учасниць ОБСЄ нарощувати зусилля щодо захисту переміщених осіб, надати додаткову військову допомогу Україні та долучитися до коаліції «Артилерія для України».
Було прийнято основну резолюцію, ключовою позицією якої є засудження дій Росії в Україні, її загарбницької війни як геноциду проти українського народу. Нам вдалося звернути увагу і на величезну кількість вимушено переселених переміщених осіб, і на застосування злочинів сексуального спрямування щодо і тортур щодо українських полонених, і наголосити на потребі максимального тиску на Російську Федерацію щодо звільнення понад всіх цивільних заручників, і, зокрема, 30 журналістів, некомбатантів, які незаконно утримуються в російських тюрмах.
Росії буде складніше експортувати вкрадене українське зерно. Україна та Велика Британія розробляють систему для точного визначення походження зернової продукції на основі бази зразків збіжжя з різних регіонів країни, що дозволить порівнювати їх з пробами, взятими з суден. Попередньо запуск системи очікується в кінці літа, початку осені цього року.
Відповідні аналізи будуть братися з суден, які експортують, і якщо це зерно викрадене, можна буде відповідні юридичні санкції застосовувати як до власників суден, так і до самої продукції. Це дуже важливо, і ми чим скоріше спільно маємо зупинити викрадання та експорт нашої сільгоспродукції.
Джипінг у туристичних Карпатах буде під забороною. Верховна Рада України у першому читанні ухвалила урядовий законопроєкт щодо збереження природно-заповідного фонду. Парламентарі наголошують, що вітчизняні природоохоронні території роками використовувалися як парки розваг. Квадроцикли, баги, ендуромотоцикли стали звичною практикою у горах. Втім, такі розваги знищують рослинний та ґрунтовий покрив екосистем, провокують хімічне забруднення та лякають диких тварин. Відтак для порушників передбачається посилення адміністративної відповідальності.
Можуть бути знищені рослини і тварини, в тому числі ті, які внесені до Червоної книги. Тому дуже логічним є заборонити використання транспортних засобів на територіях заповідників, окрім як для людей, які здійснюють якісь екологічні дії або здійснюють контроль над тим, що відбувається на цих територіях. Проїзд транспортними засобами буде можливий на територіях заповідного фонду, якщо це є лише дороги загального користування. У всіх інших випадках він відтепер буде заборонений.
В Україну доставили майже 6 тисяч сонячних панелей від Єврокомісії з загальною потужністю близько 2 МВт. Вони будуть розподілені між лікарнями та амбулаторіями Житомирської, Волинської, Хмельницької, Київської та Одеської областей. Наша країна разом із міжнародними партнерами працює над тим, щоб в умовах постійних ворожих атак на об'єкти енергетичної інфраструктури та аварійних вимкнень світла медичні заклади продовжували безперебійно працювати. А це можливо лише з альтернативними джерелами електроенергії, зокрема сонячними панелями та генераторами, наголосив очільник профільного комітету Михайло Радуцький.
Наразі надійшов перший вантаж у межах проєкту. Кожна така сонячна система – це ще один крок до енергетичної незалежності та забезпечення безперебійної роботи закладу. Наразі сонячні панелі встановлені за кошти міжнародних партнерів та українського бізнесу у 50 медичних закладах. Якщо будуть реалізовані всі заплановані проєкти, то їхня кількість зросте до 100.